Майже рік він тривав. Це історична графіка Олександра Дишка, луцького художника, художника просто прекрасного. Це графік, який закоханий в історію Волині і України, якого переконанням є те, що наша історія починається не з голодних бунтів, а з рицарських турнірів, банкетів, боїв, героїзму неймовірного. І він повертає оці знання свої якби глядачеві. Він використовує стилістику Дюрера, старого мистецтва, поєднує, робить такий сюрреалізм, поєднує з сучасною методою, і його твори просто вражаючі. Він працює кульковими ручками двох тональностей. І його твори про Луцьк, про Волинь, про Україну, про звитяжців, про героїв.